Привіт! Хочу познайомити вас з новинкою нашого бренду S M Group. Нова куртка Тріумф S M, яка має зручний матеріал чотири V Stretch, який тянеться в чотири сторони. Особливості цієї куртки: вологозахисна тканина чотири V Stretch, має дев'ять функціональних кишень, як зсередини для зручного використання, так і ззовні, на руках, на грудях і знизу. Родзинкою куртки є внутрішній пояс в районі талії. Є велике практичне значення, оскільки при активних рухах, присіданнях, нахилах забезпечує повну термоізоляцію до тіла. Наш капюшон має регулятор об'єму. За потребою можна зняти капюшон і відстібнути від куртки. Для більшого комфорту ми використовуємо запатентовану технологію Omni-Heat, що забезпечує потовивідні властивості і при цьому має відмінну терморегуляцію. А придбати цю куртку можна в наших магазинах або на сайті S M Group.